Здоров'я, дорогі українські пасічники. Декілька днів тому у Фейсбуці чисто випадково побачив, як одна жіночка, не буду казати фамілії, написала, що вона робить з забрусовим, ну, з забрусом. І я їй написав, що вона там писала, що в марлю. Сиджу і думаю, ну як отакий густий мід з марлі, як він підвішує, як він буде стікати. Ну я їй написав, що я собі зробив таку приблуду. Дуже багато людей вдома мають старі отакі радянські пральні машинки. Ну я їй там написав, що до чого як. Але знаєте, я так думаю, що е, краще один раз побачити, ніж десять разів почути. Та й думаю, дуже багато людей почали просити, щоб я скинув на Viber. Я так переглянув, чоловік, певно, з дванадцять-п'ятнадцять. Краще я зроблю відео, кину в YouTube. І кому буде цікаво, всі подивляться, може комусь сподобається. І от таке. Одним словом, стара пральна машинка радянська. Відкрутив. З середини ротор витягнув, викинув, він не потрібен. І отак, бачите, нижче паняка п'ять сантиметрів обрізав болгаркою. Це все викинув. Щоб воно отут во не витягувалось, баняк не, нічого не витягувалось, не губилося. Отам є такі вуха, оці нержавіючі вуха. Я тут зарізав блясі такі, тіво, і можна любим дротом, трошки тверчим. Тих два вушка гачками отут во зафіксував. Тут і отут во, і все. Де отвір, я написав, що я запаяв, можуть паяти. Просто діло в тому, що я токар. Я собі з нержавійки виточив такий болтик. О, він гладонький. О, і тут цей болтик поставив пробочку, закрутив гаєчку. А тут на злив приварив трубочку таку з нержавійки, виточив собі з латуні пробочку. Ну це таке, не обов'язково, може коліно, може, можна отаку пробочку з трубочки нержавійки, буквально там два-три сантиметри, щоб можна було закрутити. І все. А тут внизу на закльопки я приклепав отакі кутнички. В господарському магазині отаке ситко побачив. Воно вже в мене років п'ять, бачите, воно ні не окислюється, нічого, я не знаю, це не нержавійка. Я не знаю, його, певно, десь на стіни, на стіни штукатурять чи що. З мідної трубки тормозної старої, наждачкою її гарно відчистив, зробив такий кружок по розміру, о.
От і все. І от на лавочку приходиться розпечатувати мід мені. Беру рамочку, отакого кладу, ножом собі розпечатую, дуже зручно. Зразу сюди воно все стирається. От. Весь забрус падає сюди. Треба вертикально, кладу вертикально отак ножом. Ну, десь через тиждень буду тріпати мід. Тут кладу собі на резинові поліки, кладу медогонку і зразу в медогонку і тріпаю мід. Качаю. Мені досить зручно і практично. Що так, що так, що трьохсоту рамку, що, що сто сорок п'яту рамочку. О, і все. Ніж. Не треба ніяких приблуд. Сама краща приблуда. Буду тріпати мід. Покажу, він дуже просто розпечатується, а то якісь там скрипки, ще щось. Це все анекдот. Отут назбирується добре відро забрусу, воно стікається там. Сюди влазиться нижче тих угольників. Ну, десь більше як пів відра меду. І я собі тут відкручую, кладу на відро ситку і пішов по своїх справах. Мід густий, помаленьку, там за дві години чи за годину воно все стікається. Без ніяких. Зараз розпечатувальний стіл купити — це купа грошей. А мені здається, що така приблуда — це просто дешево і сердито, і небагато праці. Все, дякую, кому сподобалось.